Усім привіт! Мене звуть Аня, і я художник і викладач малювання вже понад 10 років. За ці роки я викладала для учнів будь-якого віку. Я викладала малювання з будь-якими, ну, мабуть, з усіма існуючими матеріалами. Але акварель, вона має особливе місце у моєму серці, тому я з задоволенням хочу вам презентувати новий акварельний марафон, який називається «Святкові листівки». На цьому марафоні ми з вами будемо малювати дуже яскраві і ніжні листівки для ваших близьких та рідних, які ви зможете подарувати своїм коханим, своїм друзям і зробити їх ще трохи щасливішими. На цьому марафоні я розкажу вам всю поетапність промальовування цих композицій від ескізу до, власне, акварелі. З цими листівками зможуть впоратися, я думаю, що в будь-якому віці. Тому запрошую вас долучитися до нашого марафону і творити разом. До зустрічі!